Безвихідної ситуації не буває, переконані в Закарпатському обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Відновити документи, працевлаштувати та надати тимчасове житло. За 10 років роботи в центрі допомогли сотням закарпатців, які потрапили в складні життєві обставини. Нині в закладі на цілодобовому стаціонарі перебуває 10 осіб, 8 з них переселенці зі Сходу. Про безкорисну підтримку наш наступний сюжет.
27-річний Дмитро 2 роки тому разом з батьками-пенсіонерами приїхав на Закарпаття. Переселенцям тут, зізнається хлопець, непросто. Найбільша проблема із житлом.
Жилье не дешевое, поэтому трудно найти, и у некоторых просто не хватает возможностей. А все остальное, ну, работа здесь есть, так что с этим трудностей не возникает.
Хлопець не приховує, спочатку було важко в незнайомому місті, без роботи і житла. Якщо працевлаштувався швидко, то з квадратними метрами проблема. 2 місяці тому від місцевих жителів випадково дізнався про центр соціально-психологічної допомоги.
И здесь мне нравится, здесь бесплатное проживание, ну, временное проживание, вот, а также, получается, ну, бесплатная консультация юриста, психолога.
Таких як Дмитро нині у центрі восьмеро. Усього ж заклад розрахований лише на 10 осіб. Його працівники зізнаються, тут ніколи не пустує. А із ситуацією на Сході актуальність центру зросла в рази.
Як тільки людина опинилася на вулиці, да, немає незабезпечені базові потреби, це вже може бути нашим клієнтом. Завжди є люди, які перебувають у складних життєвих обставинах, і це, звичайно, на даний момент, оскільки ми маємо в країні, да, таку ситуацію, є більше категорія людей, які потребують послуг нашого центру.
Центр надання соціально-психологічної допомоги єдиний в області. Тут знаходять прихисток ті, кому за допомогою звернутися нема до кого. Жертви домашнього насильства та торгівлі людьми, сироти, відтепер і переселенці.
Граничний термін перебування складає до 90 діб в нас в центрі. Зазвичай цього часу вистачає, щоб особи вирішили свої складні життєві питання або ми вирішили проблеми. Найбільш поширеніша проблема – це відсутності в працевлаштуванні, не в змозі самостійно відшукати роботу та працевлаштуватися, та вони зазвичай потребують допомоги в подальшому укладанні угоди стосовно найму житла.
Окрім тимчасового проживання, тут надають консультації за телефоном, одноразову допомогу, безкоштовні поради юриста, психолога та соціального працівника. Головне пам'ятати, безвихідних ситуацій не буває.